Так, всім дай Боже здоров'я. Є такий станок для кування коней. Може бути на продажу, якщо би кого цікавило. Маємо ще один такий. Він є зварений з труби бурової грубостінної. 5,5 мм стінка. Кулися в ньому такі коні 160 висоти. Твердої. Я знаю, показував себе нормально. Ну, коні не бушували, коні стояли нормально. Кувся також тут факір, теж не було ніяких проблем. Отак то все зроблено. Стоїть він самостійно, тут не треба нічого ні бетонувати, нічого, але якщо б якусь кути варіата, то може його до чогось зафіксувати, то нема теж ніяких проблем. Так, тут маємо на ногу спереді. Ліва, права нога. Так то все працює, так все зварено. То теж все відкручується, ходить зад-перед, вверх-вниз теж можна регулювати по висоті. Так само є на задню ногу. Закручуєш пас до ноги і сюди закрутив то все діло, зафіксував і робиш собі як хочеш. Як тобі зручно, не треба тут рвати спину і гнути. Кого би цікавило, він може продатися. Також можуть бути продані ще два вози є. Один і там другий, то є віз легенький на москвичовських ступицях, 13 колеса. Так то все виглядає. На пару коней, може бути на одного. Тут є і на штильвагу, і на мертву, тому що була молода лошиця, то вчили їздити, аби то не зноровити. Давали два ворчики так, на мертву. І є ще там другий. Ну, той віз буде на пару коней. Але віз, ступиця, цафа, підшипники. Все новеньке, все було в консерваційній смазці. То все в болоті, але то просто їздило. 16 колеса. Отакі вибукшувані осі. То все прикручено, є цафа. Ступицю до такого фланця. Все проточено. Все як має бути, там маємо перед. Передні колеса взагалі новенькі. Ззаді то, що гамувалося, поставили трохи гірші. 16-ки, все цешки. Той віз є на штільвазі. То якби когось цікавило, можете дзвонити. Так, я ще раз покажу, як то виглядає ззаді. То все знаходиться Львівська область, Самбірський район. Номер телефону 097 87 89 813. Хто бажає, дзвоніть.